Алло.
Да, слухаю.
Добрий день.
Добрий.
Олег Володимирович?
Я.
Значить, вас турбують з військового комісаріату міста Хмельницького.
Так, слухаю вас.
<clears throat> Вам треба до нас завітати на проходження медичної комісії в понеділок з 9 ранку.
Представтесь, будь ласка.
Майор Мартинюк моє прізвище і звання.
Дуже приємно. Офіційну повісточку в руки, тоді прийду. Я зайнята людина.
Ми до вас ходили на Волову, вас нема. Ми не будемо біля вас наряд виставляти. Якщо ми знайшли ваш номер телефону, ми вас можемо оповістити і так.
Не можете.
Чому не можемо? Ми вас не призиваємо в військові війська, ми вас викликаємо на...
Я зайнята людина. Мені для того, щоб прийти до вас в воєнкомат, мені потрібна повістка. Зрозуміло вам?
Будь ласка, де ви будете, куди до вас завітати, щоб ми вас не шукали?
Я буду вдома.
В якій годині?
Ну, можливо, завтра вечором буду.
Ну, якось так цікаво.
Ну, я вам кажу, я зайнята людина. Я займаюся роботою.
Ми всі зайняті роботою, зрозумійте. Тому, будь ласка, якщо ви не хочете по телефону, щоб вас оповістили, скажіть, коли ви будете вдома.
Я буду завтра, можливо, вечором вдома.
Добре.
Мгм.